От свої, свої доповіді я хотів би торкнутися методу лікування, який так і називається акупресура, або ще в нашій е, країні більше називають як точковий масаж. Е, наше підприємство е, займається в основному немедикаментозними методами лікування, включаючи акупресуру. І в нас деякі є напрацювання, з якими ми хотіли би поділитися. Наша фірма ще проводить, крім медичної практики, і, і, і курси по лікувальному масажу. І в дані курси ми ввели предмет, який називається точковий масаж з основами рефлексотерапії. В дані курси, даний предмет проводжу я, і мною виданий посібник, який так і називається «Точковий масаж з основами рефлексотерапії». От це мій підручник. От, е, е, ми проводимо дані курси більше двадцяти років, от, і вони навіть розраховані на людей без базової медичної освіти, тому в навчанні даного методу ми максимально старалися зробити е, доступніший матеріал для виконання даного методу. Ну, це, це проведення наших курсів, відповідно, і проведення е, е, предмету точковий масаж з основами рефлексотерапії. Тепер до, до самого методу. Ми всі знаємо, що в рефлексотерапії методи лікування діляться від подразника. В даному випадку механічні подразники, термічні подразники, високі і низькі температури, світлові подразники, фізіотерапевтичні подразники. В даному випадку ми, ми е, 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 говоримо про механічні подразники. Так? Акупунктура сюди відноситься. Відноситься поверхневе голковколювання. Сьогодні якраз перед, переді мною була моя колега, такі аплікатори, як Ляпко, Кузнєцова, гольчаті молоточки. Акупресура або сам точковий метод, або пальцеве натискування. І саме, саме, сам метод лікування акупресура, його визначення. Тобто це частина рефлексотерапії, яка заключається в механічному подразненні на точки акупунктури натискуванням для відповідної лікувальної мети. От переваги точкового масажу над іншими методами лікування. Немедикаментозний метод, неінвазивний, економічний, безпечний і високоефективний при знятті больового синдрому. Різновидності в натискуванні точкового масажу можна розділяти як дія на окрему точку, так і на цілу, цілу групу точок, які знаходяться на відповідному меридіані. Для підсилення, для підсилення дії на точку проводять такі е, дії, як обтяження, тобто коли подушечка одного пальця кладеться на нігтєву фалангу іншої.
Особливу увагу в акупресурі приділяють лінійному точковому масажу. Це називається лінійний масаж, називають проведення точкового масажу на певну ділянку меридіану на точки акупунктури, які розміщуються на одній лінії. Тобто ми вибираємо лінію на меридіані і проводимо іменно лінійний масаж. В даному випадку ми показуємо, як проводиться, коли, коли пальці ставляться один за одним і йдуть, йдуть по певній лінії. Проведення лінійного масажу в області спини, наприклад, по паравертебральних зонах, можна проводити навіть і локтем, коли ми підсилюємо відповідну дію. В акупресурі широко використовується щипцеподібний метод, тобто коли це одночасне натискування на симетричні точки однією рукою, використовуючи подушечку великого пальця руки з однієї сторони, а вказівно, а вказівного і, і середнього з іншої. Оце можна використовувати в області кінцівок, в області голови для, для зняття головних болів, наприклад, в області потилиці, щипцеподібний метод знімає е, болі в області голови. Ну, ми також даємо основні лінії, які співпадають з меридіанами. І знання ліній і співпадання з меридіанами ми вважаємо, що для точкового масажу це є обов'язковим. Тому для кращого розуміння ми даємо лінії і для того, щоб можна, можна проводити точковий масаж безпосередньо на відповідні частини даного меридіану. Ну і методи дії на точки акупунктури ми розділяємо так, як і в рефлексотерапії, це тонізуючий, збуджуючий, седативний, заспокійливий і гармонізуючий. Всі три методи відділяються, відрізняються між собою наступними показниками. От ми вказуємо, якими показниками: сила натискування, тривалість дії, кількість натискування, кількість задіяних точок за один сеанс, направленість кільцеподібної дії, направленість лінійного масажу і швидкість проведення лінійних масажних прийомів. Характеристика методу тонізації в чому заключається? Сила, сила натискування слаба, значить, до початкових відчуттів, тривалість дії недовга, буквально дві-три хвилини, тобто використання так називаємо клювоподібного методу, тобто швидке натискування і відпускання. Кількість точок на меридіані повинна бути біля десяти-п'ятнадцяти, тобто велика. Направленість кільцеподібної дії за годинниковою стрілкою, проходження лінійним масажем по ходу енергії в меридіані і проведення лінійних масажних прийомів в швидкому темпі десять-п'ятнадцять разів. Метод седація кардинально відрізняється від методу тонізація, тому що треба діяти, сила натискування повинна бути сильна, до Визиваючих відчуттів. Тривалість дії повинна бути від тридцяти секунд до хвилини і може бути більше, тобто довге і тривале натискування. Кількість натискувань на точку від двох до чотирьох разів невелика. І кількість задіяних точок за один сеанс від двох до чотирьох. Направленість кільцеподібної дії проти годинникової стрілки. І, що важливо, проходження лінійним точковим масажем має бути проти ходу енергії в меридіані. От. Метод гармонізації – це середні величини між тонізацією і, і гармонізацією, тому він більше використовується в, для оздоровлення, для профілактики захворювань. Ну, протипокази до проведення точкового масажу, вони такі подібні, як і в лікувальному масажі, це онкологічні хвороби, хвороби крові, серцеві хвороби, судинні захворювання, гострі інфекційні хвороби, психічні, вагітність в другій половині, ну, астенія. Ми рекомендуємо поєднувати лікувальний масаж з точковим масажем. От, тому і ми говоримо, що по, по наступній схемі, якщо, наприклад, тривалість масажних одиниць біля тридцяти хвилин, то ми рекомендуємо спочатку робити масажні, основні масажні прийоми, починаючи від легких до сильних. На більш сильних прийомах ми якби застосовуємо точковий масаж. От, а е, остальні десять, е, слідуючі десять хвилин знову використовують класичні масажні прийоми, але вже від більш сильних е, до, до легких. Ну і висновки, ми говоримо про те, що оволодівши е, знаннями, практичними навиками е, по масажу, е, ми е, говоримо про те, що даний метод є простим, безмедикаментозним, і що важливо, що він, його можна рекомендувати не тільки, наприклад, лікарям, але і е, населенню, які, е, які е, можуть, е, в принципі, е, приміняти даний метод. Ну і на завершення я хотів би поділитися з вами, е, просто хотів би сказати пару слів про, про свої роздуми про метод лікування рефлексотерапії, яким ми займаємося багато років. На жаль, багато моїх колег, я вже не кажу навіть про населення, не знають про даний метод лікування в широкому сенсі цього слова. Тому я хотів би сказати одне, от всі, що залишились тут. Коли ви всі в останній раз проводили для себе, проводили рефлексотерапію? Так от подумати. Ну, я хотів би сказати, що я би, я би просто розвінчаю ваші е, сумніви в тому, що ви займаєтесь, займаєтесь цим методом, навіть е, не задумуючись про це. От, і я хотів би поділитися своїми думками. Е, е, всі знають, що, е, що Що рефлексотерапія зародилась в Китаї п'ять тисяч літ тому, так? І е, китайцям просто треба надати пальму первенці, пальму первенці в тому, що вони вперше, вперше описали цей метод і його е, почали культивувати. Але похідним рефлексотерапії, і це зустрічається в, рефлексотер... в літературі, можна вважати інстинкт. Це інстинкт самозбереження. Тому можна сказати, що виник цей метод з появою людства. Наприклад, у нас заболіла голова, і рука сама піднімається в область скроні, щоб помасажувати. От, тобто нанести механічне подразнення. От, не знаючи, що там, наприклад, є в області скроні точка акупунктури. Таким чином знімаються головні болі, покращується кровообіг і тому подібне. Але я хотів би сказати ще одне, і це, що я не зустрічав в літературі. Ми забули про ще один інстинкт, який ви думаєте? Якщо, от подумайте, якщо в основу механізму дії рефлексотерапії лежить подразнення, в даному випадку ми говоримо про механічне подразнення, так? То ми маємо згадати, що ще один інстинкт є, це, це інстинкт самовідтворення або статевий інстинкт. В механізмі дії даного інстинкту також є фактор механічного подразнення, але тут же на ерогенні зони. Тому, як наслідок, виникає той же ефект. Місцевий, почервоніння, кровообіг, сегментарний на рівні спинного мозку з допомогою вегетатику, вегетатики. І саме основне, що загальний, тобто з виділенням відповідних нейрогормонів, ендогенних опіатів і так далі. Тобто можна говорити, що можна, ми проводимо дану паралель з, з методом рефлексотерапії і от даним інстинктом, який я раніше, якби, це моє припущення, то я би так сказав, так? Але вони, механізм дії практично, їх, їх можна вважати одинаковими. Ну, звичайно, я хочу сказати, що, можливо, дехто і не погодиться з таким лікуванням, то з методом, з таким моїм припущенням, але я хочу сказати одне, що е, даний метод лікування, такий як рефлексотерапія, він заслуговує на увагу і на розповсюдження його не тільки серед моїх колег, але і серед населення. Е, тому необхідно сказати, що е, е, в даному випадку е, ну, все, про що я сказав вище, необхідно для профілактики захворювань, для оздоровлення громадян нашого, нашого, нашої країни, і в кінцевому результаті це поможе нашій нації стати фізично здоровішою і морально сильнішою. Я хотів би сказати, що в цей нелегкий час для нашої країни свій виступ я хотів би завершити на добрій ноті. Це такий, такий вірш настанова, який буде звучати з відповідними слайдами.
Умейте управлять собой. Во всем ищите доброе начало. И споря с трудной судьбой, умейте начинать сначала. Споткнувшись, самому вставать, в самим себе искать опору. При быстром продвижении в гору друзей в пути не растерять. Не злобствуйте, не исходите ядом, не радуйтесь чужой беде. Ищите лишь добро везде, особенно упорно в тех, кто рядом. Не умирайте, пока живы. Поверьте, беды все уйдут, несчастья тоже устают. И завтра будет день счастливый. За завтрашний счастливый день я поздравляю всех женщин и желаю им одного: любите и будьте любимыми, а все остальное приложится. Спасибо.
Спасибо, спасибо.